Сім. Я повернувся! Це другий сезон БВК. ВК! Тепер воно тепер називається БВК. На. Тепер місяць, риба місяць має чудовий вигляд. А тепер нові контести. Такі. Що? Привіт, я до жопи. Привіт, я літак. Привіт, я хороший. Це дрон. Я нагадаю, це дрон, вертоліт і ескаватор. І підписка. Ви зробите свої команди. Таке. Б. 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 Нехай буде команда самих крутих Б. Нехай буде команда підписки. Нехай буде команда. Команда. Самі сильні. Самі сильні в Молодці, я же не назвав команду літачка. Та таке. Так. Тепер переходимо до челенджу. Челендж у другому сезоні буде паркур. Хто першим тоді йде до моє, я просто радий просто. Один, два. Ха-ха, я літаю швидше. І не паркур не треба. Молодець, підписка. Ти хороша була.
Молодець, літачку. Я підберу тобі команду. Команда Андрія буде. Команда Андрія. Молодець, Гривник. Тепер таблиця лідакування. Алло всі. Подивіться на це. Надо лідакувати. Цих просто таке. Лідакувати. Напишіть в коментарях, що лідакувати цих контестів. А тепер пока!